А ось біля Миколаївського зоопарку волонтери влаштували благодійний ярмарок. Усі кошти від продажу ліків від продажу підуть на лікування семимісячної Настусі Ляховець. У дівчинки онкологічне захворювання. Наразі вона перебуває на лікуванні за кордоном.
чотирнадцятирічна Христина, коли почула про історію маленької Настусі, вирішила прийти на ярмарок та допомогти організаторам. Протягом дня школярка розповідала небайдужим миколаївцям про збір коштів та закликала до благодійності.
Я сегодня пришла на эту акцию, чтобы помочь маленькой девочке Настеньке, чтобы она быстрее победила свой диагноз. Раздавала листовки людям, чтобы они больше узнали о диагнозе Настеньки и перевели деньги на счет.
Через соціальні мережі рідні Настусі Ляховець поширили інформацію про благодійний ярмарок. Миколаївські майстрині безкоштовно надали свої поробки на продаж. Усі виручені кошти будуть перераховані родині хворої малечі.
Нужна большая сумма денег, поэтому мы как бы всеми силами, всеми возможностями пытаемся собрать средства. Сегодня вот возле зоопарка решили собрать э, акцию с игрушками, со всякими поделками ручной работы для того, чтобы хоть как-то помочь, ну, нашим родственникам.
Сбор начал идти слабее с каждым днем, все меньше и меньше людей стало откликаться, поэтому решили провести акцию, чтобы люди не просто отдавали деньги, но и могли что-то купить себе. То есть и себе сделать приятно, и помочь Настеньке.
Усі бажаючі можуть долучитися до збору коштів. Номер картки «ПриватБанк» п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два двадцять один нуль чотири нуль чотири вісімдесят. На ім'я Вікторії Ляховець, це мама Настусі. Наталя Приходько, Антон Шатура, телевізійні новини Миколаївщини.